Так, комісію розпочато. На проєкті денному у нас три запитання. Зміни благоустрою населених пунктів Тернівської територіальної громади, зміни фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» і про прийняття в дарунок нерухомого майна комунальної власності Тернівської сільської громади. Це в нас подавали хтось Шевченко.
Да, звернення громадянина.
Да, звернення громадянина на подарунок. Це в нас земельна ділянка Попівка.
Якщо можна, дасте слово.
Да. Да.
Кворум у вас є, тому питання можна виносити. Звернувся до Тернівської сільської ради мешканець міста Сміла, вулиця Перемоги, з заявою. З пропозицією, я зачитаю просто заяву. Село Попівка, вулиця Лисюка, 7, район Черкаської району Черкаської області, розташоване будинку володіння, що на підставі власності належить Тарасу Григоровичу Шевченку, що підтверджується витягом з реєстру прав власності на нерухоме майно. Житлова площа даного будинку складає 15 квадратних метрів, загальна 32 квадратних. Протягом тривалого часу автор звернення не використовує дану садибу для власних потреб. Вказаний будинок тривалий час не використовується ні автором листа, ні членами його родини, і ніхто з них не має наміру жити в даному будинку. На момент звернення до вас в Україні введено військовий стан в зв'язку з неспровокованою агресією Російської Федерації по відношенню до України. В зв'язку з чим величезна кількість людей, які стали внутрішньо переміщеними особами, фактично втратили житло та не мають можливості його придбати самостійно. Враховуючи, що автор звернення не має наміру користуватися даним житловим будинком та господарськими спорудами, які є на подвір'ї, пропонує розглянути питання щодо безоплатної передачі будинку та всіх господарських споруд по вулиці Лисюка, 7, селі Попівка за договором дарування Тернівській сільській раді Черкаського району Черкаської області. Документи, які підтверджують право власності на зазначене майно, яке оформлено Тараса Григоровича Шевченка, будуть передані до сільської ради для огляду при отриманні повідомлення про згоду на передачу нерухомого майна в дарчу 26.06 власний підпис. О, така пропозиція надійшла. Розглядалася вона із юристом. Тобто по реагуванню ми запропонували таке рішення, текст рішення про прийняття в дарунок нерухомого майна до комунальної власності Тернівської сільської ради. Відповідно, посилання на закони про місцеве самоврядування, розглянувши заяву Тараса Григоровича Шевченко, першим пунктом прийняти безоплатно в комунальну власність Тернівської сільської територіальної громади в особі Тернівської сільської ради як дарунок від громадянина Шевченка Тараса Григоровича житловий будинок загальною площею там 32,2 квадрата, що розташований за адресою Черкаська область, Черкаський район, село Попівка, вулиця Лисюка, будинок номер 7. Виконавчому комітету забезпечити проведення заходів для укладення договору дарування, оформлення актів приймання передачі майна, вказаного в пункті 1 цього рішення у порядку, встановленому чинним законодавством. Уповноважити голову Тернівської сільської ради Кривду Юрія Івановича на підписання договору дарування майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Фінансовому відділу забезпечити видатки за рахунок коштів місцевого бюджету на заходи, пов'язані з укладанням договору дарування.
Контроль покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, захисту прав споживачів. Значить, такі угоди оформляються обов'язково нотаріально, нотаріальне посвідчення. Відповідно, якщо дійде до, ви даєте згоду і оформляються такі договори, то там будуть якісь кошти на реєстрацію нашого права однозначно. Питання, які документи в нього є, що в нього зроблено на цю хату, він посилається на витяг з державного реєстру. Маємо надію, що вони не просрочені.
Ну, що він єдиний власник.
О, ні, він власник.
Єдиний.
Він власник. <clears throat> Єдиний.
Єдиний. Ну, тоді це легше.
О, так як він і повідомляє, що він, Тарас Григорович Шевченко, є власником цього будинку. О, але ж всі документи, він сказав, згоду дасте, тоді предоставлю документи.
Якщо так, не бачу тоді причин не
Ну да.
Що далі?
приймати.
Ну, причини головні,
Головне, що воно не було нам обузою.
Да, далі дії по будинку.
то про це ж йдеться. Головне буде потім, а потім
А що це будинок який?
М?
Висока, це у нас дорога де?
Це кажеться коло Оксани.
Не знаю, понял.
Напроти Богуна.
Угу.
у нас житлового фонду, ви знаєте, немає. Житловий кодекс на стадії зараз відміни, безоплатної передачі житла не буде. Там взагалі змінюються способи забезпечення житлом, але вони не знімаються. До речі, забезпечення житлом ні дітей-сиріт, ні дітей-інвалідів, взагалі отримання першого житла. Воно розглядається, тільки всі повноваження покладаються на, звичайно, на органи місцевого самоврядування. І хочемо, не хочемо, нам доведеться вирішувати питання створення таких житлових фондів, порядку, опять-таки, за яким порядком ми будемо, ну, на прикладі цієї хати.
Ну, критично наші проблеми воно, звісно, не вирішує, тому що маємо, що маємо.
Воно не вирішує взагалі проблему, да, а
Петрович, винести на голосування, мабуть, текст.
<clears throat> Да, виносимо на голосування це питання.
Ну, я за.
Я за.
За.
Все, тоді одноголосно.
наступне.
Так, у нас наступне зміни <clears throat> благоустрою населених пунктів Тернівської територіальної громади 24-25 рік.
По програмі благоустрою. Зміни продиктовані тим, що готуються, у нас вони всі зроблені програми на 25 рік, а зараз ви ж знаєте, що з вересня, виходить, готуються бюджети наступних періодів. І в зв'язку з цим переглядаються не тільки ця програма, а й всі програми, по яких Забезпечується фінансування роботи сільської ради та її виконавчих органів. По благоустрою нічого не помінялося. Благоустрій у нас як передбачав озеленення, прибирання, вивезення сміття і всі ці заходи на покращення надання комунальних послуг, саме стосовно об'єктів благоустрою. Єдине, що я витягнув із програми благоустрою, ми в неї вкинули розробку порядку збирання рідких відходів. Це питання природоохоронне. Тобто, якби це було вже про розміщення об'єкт благоустрою, то да, ми б з вами розглядали це питання. А так я витягнув це теоретичне питання і вкинув його у програму охорони природоохоронних заходів. Сюди захід вийняв, туди захід вставив. Виправив, що у цій програмі сталося розміщення об'єктів для збирання відходів всіх типів, а у природоохоронній програмі переніс цей захід, бо це у нас відбулася перевірка Державної інспекції. Нам вказали на невиконання вимог законодавства, що у нас не розроблений такий порядок збирання цих рідких відходів. В системах, які не підключені до централізованого водопостачання і водовідведення, а це у нас все. Ну, ви розумієте, про що йдеться. Навіть ось у вас у гаражах ось є, у вас там є злив масла, ми маємо запропонувати якийсь спосіб, куди ви його утилізуєте. А ви вже тут заключаєте договори і так далі, і так далі. Я як про виробника особу, я думаю, вам зрозуміло.
Ми ж так займаємося, ми це все ж на утилізацію.
Зараз ви все це вирішуєте самі, а у нас має бути в сільській раді це затверджено як загальний порядок. Але чому це не вирішувалося раніше? Це знову таки, це не наша вина. Ще тільки зараз, так як і по житловому питанню забезпечення житлом, ми живемо по новому сценарію по обробці управління відходами. І цей сценарій ще пишеться. Що означає? У нас регіональний план управління відходами ще не затверджений областю. А по сільських радах це буде вже наступний крок. Тобто, як тільки затверджиться регіональний план управління відходами області, де визначені будуть місця накопичення відходів різних типів, ми тоді, відповідно, робимо свій план управління відходами, уже прогнозуючи оці і шляхи, і суб'єкти, які будуть у нас брати участь у цьому плані. Регіональний план у нас ось вже тільки на прошлій неділі зайшов на погодження документ, надання зауважень на обласному рівні. Я так думаю, що десь найближчу сесію обласну вони його будуть слухати. Далі вже включиться наш рівень у розробку цих регіональних планів управління відходами.
Оце таке.
Ясно.
О. Тобто у нас нічого не пропало, нічого не додавалося, ми сміття вивозили, несанкціоновані сміттєзвалища прибирали, озеленення в міру не закупали, нам давали саджанці, ми їх.
Чуєте, Владиславович, а то там на бригаді тракторний смітник були звозили, він так ніколи не дівся. Адмін там.
Тракторна бригада смітник, це де?
В Малосмілянці, там, де ми колись вивозили на хмиз. Отут, де цю ділянку, де ви показували, далі там була тракторна бригада колись.
Ну, то ж земельна ділянка науки. То не наша земельна ділянка, да.
Ну, взагалі цікаво всі
Наша там поряд була та 1,6, вона доблесно заросла лісом, і ми її під цю програму «Мільйон дерев», теж нас примусово заставили скласти переліки, да, скласти переліки на озеленення цього, ті, які самозалісилися.
Угу. Угу. Озеленення. Угу. Угу.
І оце ця ділянка, і три ділянки в мене тут де нижче, за нашою свалкою, тут, ото пам'ятаєте тераси?
Угу. Угу. Угу.
Пам'ятаю, Косогор засівався ж кукурузою даже.
Угу. Угу.
Але там попроростала вже акація теж в мою руку, яри почали утворюватися. Оце ми ці чотири ділянки всього по сільській раді, ми в ту програму вкинули.
Уберегли да?
До сих пір на нашу пропозицію, щоб їх включили, бо ми маємо отримати тепер від Ліси України дозвіл на їх відведення в постійне користування.
Програма вже не актуальна, я так розумію.
Я хотів сказати, але по відчуттю того, що зараз ось слухається у вищих, її розкритикували, і це просто прикриття чиїїсь діяльності просто ростом рослин на вільній території, да і все.
Ну, так, да.
Це.
Опять же, виникає питання, опять же, ці посадки з дороги. Проблема — це железна дорога і до цього.
Угу.
Як вирізати? Там проїхати не можна. Досвід Дорофійовича вже показав, що ніхрен, да, нема чого туди лізти.
Показав, що наобум нельзя робити.
Конечно, це ж типу захисна смуга є.
А там же ж там є ярок, є захисна смуга, все. Ну,
Єдина радість із цієї уже кримінальної справи, що винним зробили користувача цієї смуги, що він неналежно контролював збереження зелених насаджень.
так само все як по полях.
Уявляєте?
А користувач хто був?
Тобто залізниця? Залізниця не вжила заходи для <laughs> того, щоб не заїхав умовний парахуня і не вирізав дерева.
Ну, там, по ідеї, там же ж ми ж піднімали план, все є.
По суті, наказали двох.
Угу.
Того, хто різав, і той, хто користувач.
Да. Того, хто навів порядок,
І той, в кого різали.
І в кого різали, так. Да.
наказали, і того, хто засрав
Оформила тож.
Ну він же не просто різав, я так розумію, він очищав своє поле від того, що похилилося
наказали.
Да,
на нього. Але ж це можна
Він не поле
дотичне поле.
було двояко.
очищав, він дорогу чистив. Діло в тому, що ось тільки в Сердюківку заїжджаєш, з лівої сторони, там же ж красотою навіть.
Ага. Угу.
Ми раз попробували від хутора зайти, там виходить метрів 8-10, от кожної железної дороги перейти Ярок.
Угу.
Обмежено все за ярком, железна дорога туди, ось сюди йде вже все.
Угу. Угу.
Заїхали пилять, буквально через 1,5-2 години приїжджає наряд, хтось вже визвав. Ну, правда, нічого такого, ну я просто кинув, кажу, це треба досвід, треба їхати туди-сюди, ну, або, да, і тому що охоти нема.
Ну, прецедент є.
Ще як з'їхати на хутір, це проблема велика.
Ви всі, ось, скажімо так, дотичні до подій останніх 3 років. Ми не можемо законно вирізати ту посадку, яка згоріла між Попівкою і Селюківкою третій рік.
Угу.
О, закінчується, ми вже і документи робили, все.
То, що тягнеться з ті дуби ще з того, що з довоєнного періоду.
Ні. Да.
Ну, це якось би це питання
То Санжариха його.
І причина зараз у тому, що наш комунальник не може цього зробити, його спеціаліста відповідно немає, і вони не можуть організувати ці роботи, а ми ж дали їм в користування, і закінчився срок на видалення і на озеленення цієї території.
треба якось вирішити, якось рішати от так отут.
О.
Залучить когось з лісхоза або
Ми зробили, ну як, громаднішу роботу, щоб його доказати, зробити, довести до користування, а якраз остання організація робіт. О, те що.
То вже срок закінчився.
Ну, раніше десь у 2010-му, 2008-му ми
Да, заново треба робити висновок, знов наймати цю київську цю організацію, це там акт строковий, він 3 роки давався.
як посадки чистили, ми в лісництво приїжджав лісник, вилучав по посадках повністю дерева, які можна вирізати, все, ми ставали чистили.
санітарні рубки.
Да, і все, він приїхав, а зараз проблема. Там упало, там заросло, і їдеш, і боїшся. Всі їдуть, пиляють, а ти боїшся, знаєш, як тільки вийдеш, ловлять, це ж на стол зразу.
І до сих пір остання наша, ось, наскільки вже на всіх рівнях напряглися, мова про пастирське, мова про ставочки, ці, що ми чистимо нижче ставка Хоменкового, готовимо на аукціон, теж по 25 соток. Звертаюся листами до вищих наших контролюючих органів, щоб вони просто представника дали в екологію і в регіональний офіс водних ресурсів.
Екологію, типу. А.
Регіональному офісу діватися нема куди, хоч вони впиралися, щоб ну, щось робіть, ну без нас, щоб ми там не цей. О, а тоді ж кажуть, ні, ми не будемо, якщо не буде представника екології. О, а ми комісію створили цей, до тих перезвонили і кажуть, та то ви ж чистить будете в території сформованої ділянки ж ставка?
І спригнула на них.
Звісно, кажу, да. Ну, тут каже, то не наше питання.
Водні ресурси, да?
Ні, екологія.
Ні, а я понял.
Ці інспекція, що дерева перевіряє. А водні ресурси, це ж їхній водний об'єкт, вони ж на нього і паспорт підписувати будуть і це.
Просто там екологія, наскільки я знаю, сталося три каліки, що там якось реорганізували, в офіс полтавський.
Да, і вони дуже, дуже,
Вони не дуже хочуть і кататися.
Так, тепер у нас підтримка комунального підприємства комунального 24-25 рік.
дуже їх мало там. У нас існувала програма фінансової підтримки комунального підприємства, де все, що грошей не хватало, ми їм давали з бюджету. І виходу поки що ми не бачимо, щоб воно працювало по-другому. У нас є питання те, що лише, считай, до кінця цього року Ми маємо розглянути питання, що буде з нашим комунальним підприємством на виконання закону, що їх не повинно бути. Вони повинні реорганізуватися. Але ж програму нам треба бюджетом запропонувати. Якщо вони навіть перетворяться у ТОВ чи АТ, все рівно я не бачу, та як і багато хто з колег не бачить іншого способу, як ми можемо без дотування цієї роботи його на плаву тримати. Скласти по всіх вимогах цієї угоди по наданню комунальних послуг з усіма їхніми зарплатами і в тому штаті, який вимагається, ви розумієте, про що я говорю, мінімум 2 електрика і мінімум 2 класи підтвердження в них свідоцтв. Те саме на видалення зелених насаджень в них должен бути спеціаліст, вони бухгалтера не можуть знайти, ось рахуйте третій місяць, це проблема навіть з бухгалтером. Тим паче, бачите, ну якось намагаємося все-таки, мусор вивозимо, дерева Міша пиляє, воно, те не тільки вони ж робочих взяли. Якийсь порядок на території за рахунок їхніх ресурсів ми таки утримаємо.
Конечно, конечно.
Однозначно, що ці кошти не давати їм, а наймати по договорах з боку десь, це дешевше не вийде. І тут ми оплачуємо їм, і податки їхні вертаються ж нам. А платить комусь, то ви розумієте, що то просто входить чисто з території громади, ці фонди входять. Тому ми вирішили, що краще тримати своє і свій же ж бюджет частково його вертати, ніж це.
Ну що, голосуємо тоді.
Так, голосуємо по першому питанню за.
Я за.
За.
І друге питання по комунальнику також за, тому що там
Також за.
Ну да.
дров нам не дано в даній
Все.
Все тоді.
ситуації.
Комісія завершила.
Так, комісія завершила свою роботу.
Дякую.
Дякую за співпрацю.